Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал Товарка без води. І сьогодні вже двісті дев'яносто шосте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про страхи при купівлі товару в Китаї у новачків на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний, а ми погнали. І так, я дуже часто бачу селерів, які купують товар в Україні і нарешті вирішили купити якийсь свій перший товар в Китаї. І у них є дуже багато страхів. А що буде, якщо цей товар не залетить, не буде продаватися? Що взагалі мені з ним робити? От я заведу товар з Китаю, буду чекати, він прилетить, а продаватися не буде. І тут нам для початку потрібно розібратися, що у тебе, як у підприємця, є два ресурси – це гроші і час. І так поспілкуємося спочатку про гроші. Ти замовив товар в Китаї, ти його чекав авіа два тижні, він прилетів, але не продається. Що ж тобі з ним робити? По-перше, виникає запитання, а чи все ти зробив для того, щоб він продавався? Чи упакував ти картку? Ти зробив сео, ти зробив крео, ти вивів цю картку в топ, і лише після цього ти можеш думати, тест пройшов успішно або не успішно. І навіть якщо ти все знаєш і все зробив вірно, але товар не продається, таке буває, нічого страшного. Як то кажуть в Одесі, все, що не можна продати, можна продати зі знижкою. І навіть якщо ти з цього товару не заробиш, то ти зрозумієш, як спілкуватися з китайцями, як сплачувати їм гроші туди через Alibaba, як працювати з перевізниками і брокерами. Взагалі всі моменти, які у тебе можуть бути на цьому шляху, ти відпрацюєш на маленькій партії на цьому тестовому товарі. Тому це є досвід. Так, якщо ти не заробив, то ти безумовно отримав досвід, і це круто. Ну а щодо продажу того тестового товару, то тут немає проблем. Ти або включаєш промоакційну ціну на розетці, так, робиш знижку двадцять-двадцять п'ять відсотків по промоакції і продаєш цей товар, або просто понижуєш до собівартості плюс комісії промо і там продаєш цей товар, або зливаєш, сушиш залишки на о ел ікс. Тобто варіантів повернути свої кошти, так, в цьому випадку, можливо, без прибутку, у тебе є багато, але ти отримаєш досвід. І ми приходимо до другого твого ресурсу, і це час. І отут цікава ситуація. Чим більше ти думаєш, який товар завести, чи піде він, чи не піде, робиш якісь фокус-групи, думаєш, що воно взагалі-то робити, можливо, вранці тобі не подобається, з вечора цей товар вже подобається, а наступного ранку також не подобається. Що ж тобі з цим робити? Так ось все цей час ти втрачаєш гроші і досвід, тому що тут вирішує лише кількість спроб. Хто взагалі такий успішний селер? Це та людина, яка за обмежений час зробила більшу кількість тестування. Вона проаналізувала велику кількість гіпотез і обрала найбільш релевантний для себе товар.
той товар, який йому подобається, але як його знайти? Звичайно, він брав і шукав, і робив помилки, і лише після цього аналізував свої дії і обирав правильний товар. Так ось кожного дня, доки ти думаєш, ти втрачаєш свої гроші, темп і, звичайно, можливо, і самовпевненість, тому що ти бачиш, що ти навіть все знаєш, але якось у тебе не виходить зробити бізнес на маркетплейсах. Чомусь не так, як у інших, але ти бачиш і інші кейси, ті люди, які намагаються робити все щоденно, дисципліновано, і у них якось все виходить. І ти думаєш, інші селери не хвилюються, вони також мають страх, але переборюють його і роблять дії в напрямку своєї мрії. Вони беруть, закуповують нові товари, тестують їх, і будуть ці товари топовими, але не будуть вже по ходу, побачимо, але вони мають більшу вірогідність заробити гроші і нарешті знайти свої бестселери. Тому моя тобі рекомендація: досить думати, візьми вже, закупи перший свій товар, невеличку партію, одну коробочку товару в Китаї, потестуй цю всю схему, подивись всі плюси і мінуси, навчись на цьому проєкті зробити вже більш великий свій проєкт на майбутнє. Ну, а якщо ти бажаєш розібратися, як працюють українські маркетплейси і як працювати з Китаєм також, то більше інформації про це є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, ну постав лайк і підпишись на цей канал. Вже скоро буде триста відосів щоденно, які я заливаю на цей YouTube канал. Ну, а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.